Я не прихильник криптовалют. Точно ні. Але я й не можу заперечувати їх існування, вони існують, і зараз це визнаний всіма інвестиційний клас активів.
Ну це зараз, а майбутнє?
І в майбутнє, знову ж таки, дивіться, є, часто кажуть, ну, більшість тих, хто інвестує, принаймні в Україні, в криптовалюти, вони кажуть завжди багато розумних слів, але так ніхто не може просто пояснити, заради чого це все. І там перемішано все на світі. Да, є технологія блокчейн, яка, напевно, буде змінювати індустрії, буде допомагати і буде використовуватись в різних, як раніше казали, галузях народного господарства. Але є і криптовалюти. І коли вони з'явилися, коли...
Вибачте, а давайте простою мовою, що таке блокчейн.
Теорія, добре, це коли ідея була, добре, давайте я почну простою мовою взагалі, що, які були переваги біткоїна, як мінімум, які рекламувалися всьому світу. Перше, нам казали, що буде децентралізація. Це і є суть технології блокчейн, коли все децентралізовано. Немає єдиного власника, бо у будь-яких грошей, у гривні, у доларах, у євро, у них є єдиний формальний власник, центральний банк, який ці гроші друкує.
Так.
Випускає банкноти, чи там не в паперовій формі, там підписи стоять. Тут є якась система рівнянь, ну, от, якась модель, частина там інформації, частина там, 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 все разом це створює певну цінність. Але немає ніякого центру прийняття рішень. Все децентралізовано. От. Тому немає ніякого контролю з боку єдиного власника – держави. От. І це було привабливо, бо це казали, держава не буде там слідкувати за вашими розрахунками. Ну, виявилося, що не зовсім так. Держава і спецслужби, якщо хочуть, і там можуть проконтролювати. І було багато випадків, коли люди щось там заробили на біткоїні, податки не заплатили, а потім їх справедливість там, чи несправедливість, як вони вважають, від держави, вона догнала.